Я дуже задоволений цією маскою Ботокс з льону насіння та із листочків роз. Ця маска дуже ефективна. Подивіться, як вона в мене стягнула моє лице. Надіюся, що вона сподобається і вам. Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас всіх на моєму каналі. Всім привіт із Каліфорнії. Сьогодні хочу поділитися з дуже чудовою маскою Ботокс, яка готується на водній основі і всього один або два компонента. Я вже таку маску робив раніше на моєму каналі. Так, тоді я робив її з одного компонента. Сьогодні хочу додати ще один компонент, так як я робив, і в мене було під моїм відео дуже багато запитань, чи можна додати ще якісь компоненти до цієї маски Ботокс. Значить, цієї маски альтернатива така, яка вона допомагає просто позбутися коротких та глибоких заломів на вашому обличчі. І також вона не роздражає верхній слой епідермісу на вашому обличчі. В маску Ботокс, яку ми будемо сьогодні готувати, не можна додати ніякі сирі компоненти. Тільки можна додати трави. Трави сухі, так як я сьогодні буду додати всього-напросто листочки роз, які вам подарують. Ви можете просто їх зірвати, висушити обичним образом. І тоді їх можна користуватися, додати в цю маску, так як рози, вони є антибактеріальні, і також вони успокоюють ваше лице, бо це просто буде до цієї маски великий плюс. На 250 грамів води ми додаємо рози. Хто скільки має, рози тут не грають велику роль. Я просто добавлю одну ложечку таку. У мене такі маленькі розочки. Це такий чай, я тут купую. Як ви знаєте, рози багато мають властивості, це вітамін С, також вони антибактеріальні, а потім вони ще заспокоюють, обирають вугрі і так далі. Дуже багато мають вітамінів всяких корисних для нашої шкіри. Чуть-чуть проварюємо розочки, тоді додаємо 2 ложки насіння льону і будемо варити 5 хвилин, і потім виключимо і будемо охолоджати. Виварюємо слизь із насіння льону.
Дуже нам вона буде потрібна. Тоді ми беремо марлю, на марлю викладаємо, коли вона охолоне, тоді ми її просто проціджуємо. І дивіться, яка в мене вийшла маска до того, як я зараз буду її проціджувати. Це на марлечку беремо, тоді, коли вже ми процідили, можна взяти шкатулочки для льда і вилити його. І так будемо хранити в холодильнику, в морозиловці, брати тоді вже ці кубики, можна розморозувати і тоді вже наносити на лице.
Зараз будемо 10 днів.
Цю маску, коли ми будемо її вже наносити перед сном, помити гарно лице і тоді просто її нанести цю маску в 2-3 слоя, як у вас виходить. Якщо маска у вас не густая, то тоді можна 3 слоя зробити цю маску, вона тоді стягне ваше лице. Коли ви не можете спати на спині, я вас розумію, тому що я теж не можу спати на спині. Я роблю її і рекомендую вам теж. Просто приходьте з роботи, помити лице, помитися чи там і нанести цю маску. І там, наприклад, з 6 вечора до 9 можна ці маски просто побути. Тому що ця маска, що вона робить? Вона просто її стягує, підтягує нашу всю обличчя. Для того, щоб мало її менше двигатися, тоді просто треба розслабитися, або лягти, або присісти десь на диван і просто гарненько дивитися там телевізор, щоб було менше движень. Цю маску все потрібно наносити 10 днів. Це такий буде курс лікування 10-дневний. Наносимо її кожен день після роботи, перед сном. Якщо ви забулися нанести, нічого страшного, наносите на другий день. Я лице помив водичкою, і в мене тут є маска. Дивіться, вона така вийшла густенька. І все, вона просто будемо наносити. Наносимо цю маску тоді на лице. Вона дуже гарно тягнеться. Можна наносити легенько маску під очами. Не переживайте, можна наносити. Вона дуже густа вийшла, значить буде дуже ефективна. Я той раз її варив, мене вона вийшла дуже густа, але цього разу ще густіше вийшла. Пахне розами, тому що я додаю рози.
І наносимо. Будемо наносити, може, 2-3 рази. Да, якщо навіть маска густая, нічого страшного. Наносимо пару разів. Цю маску можна наносити на шию. Нічого не буде, просто буде такий чуть-чуть дискомфорт, тому що вона буде стягувати, буде висухати, буде стягувати, вона буде робити свою роботу. Маска підсохла, можна наносити вже другий слой. Наносимо, щоб вона дуже добре схопилася. У мене маска дуже густая, тому і вона буде таки, хватить мені тільки два рази. Я більш не буду робити. Третій не буду. І все, маску нанесли, будемо розслаблятися, лягаємо спати на спині, або просто після роботи будемо всього-напросто носити пару часов. Просто сидіти десь, менше двигатися. Моя альтернативна маска Ботокс дуже стягнула, дуже задоволений цією маскою. Надіюся, що вона сподобається і вам. І я змив маску водичкою і наніс крем. Друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, діліться ссылочкою своїми друзями, рідними. І під моїм відео там є підписатися. Не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписались на мій канал. Всім дуже дякую і бажаю миру в Україні, щоб не було більше війни по всьому світі. До побачення, до зустрічі!